Слава Україні! В ефірі ранкові новини третього грудня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо із трагічних новин з фронту. На війні загинув волинянин Валентин Заєць. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження був родом із села Сошичне Камінь-Каширського району. Волинянин загинув під час важкого бою з окупантами на Донецькому напрямку. Також не стало і захисника Юрія Льовкіна. Гранатометник, солдат був родом із Дубівської громади. Воїн загинув першого грудня цього року, виконуючи військовий обов'язок. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. Минулої доби рятувальники Волині ліквідували три пожежі у Камінь-Каширському та Луцькому районах. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, першого грудня до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Цир Камінь-Каширського району. Рятувальники за допомогою водяного ствола ліквідували займання. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Постраждалих немає. Окрім того, рятувальники приборкали займання господарської споруди в селі Боратин Луцького району. Ймовірна причина події встановлюється. А також пожежники ліквідували пожежу у господарській споруді в селі Гораймівка. В Устилузі прикордонники виявили наркотики в кишені чоловіка, який їхав до Польщі. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні, згорток паперу, в якому були сигарети з канабісом, знайшли другого грудня у громадянина, який їхав до Польщі. Службовий собака прикордонників Гуді зреагував на пасажира легкового автомобіля, що прибув на прикордонно-митний контроль. В ході ретельної перевірки оглядова група виявила в кишені светра шістдесятиоднорічного киянина самокрутки з наркотичною речовиною. Про знахідку прикордонники проінформували співробітників ес бе у. На Волині у вихідні дні прогнозують снігопади. Усі спецслужби працюють в посиленому режимі. Про це повідомляє патрульна поліція Волинської області. У Луцьку почали посипати дороги сіллю та протиожеледною сумішшю для того, щоб сніг танув, не липнув і не перетворився у кригу. Вирушаючи в дорогу, враховуйте погодні умови. За можливості в негоду залишайтеся вдома. Транспортні засоби паркуйте так, аби вони не заважали роботі комунальних служб. У разі погіршення погодних умов патрульні разом із спеціальними службами будуть негайно реагувати на ускладнення. Йдеться в повідомленні патрульної поліції. На Волині можливі аварійні вимкнення електроенергії через налипання мокрого снігу та пориви вітру. Про це повідомили у Волиньобленерго. Як повідомляє Волинський обласний центр з гідрометеорології, другого-третього грудня у зв'язку з переміщенням циклону з Балкан погіршаться погодні умови. Така погода може пошкоджити лінії електропередач, тож можливі аварійні знеструмлення.
У ніч проти другого грудня росіяни атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед» та керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Як повідомили у повітряних силах, загалом росіяни атакували одинадцятьма ударними безпілотниками, які були запущені з мису Чауда, що в окупованому Криму. Українські захисники знищили десяток шахедів у межах Одещини, а ракету на Дніпропетровщині. Проте один ворожий дрон влучив у об'єкт інфраструктури на Одещині. Внаслідок влучання сталася пожежа, яку оперативно ліквідували. Обійшлося без постраждалих. Вночі другого грудня відбувся повний блекаут на Запорізькій АЕС. Це вже восьмий блекаут, який стався на окупованій атомній електростанції та міг призвести до ядерної катастрофи. Як повідомили у Міненерго, ввечері першого грудня стався обрив лінії електропередач Запорізька ТЕС феросплавна напругою триста тридцять кіловольт, через яку станція отримувала живлення від української енергосистеми. О нуль другій тридцять один під час повітряної тривоги знеструмлено останню лінію Запорізька АЕС Дніпровська напругою сімсот п'ятдесят кіловольт. Через блекаут ЗАЕС перейшла на живлення власних потреб від дизель-генераторів. В автоматичному режимі включились усі двадцять таких генераторів, вісім з яких пізніше були залишені в роботі. У міністерстві кажуть, що найбільша загроза безпеці в такому стані існує на четвертому енергоблоці. Вона спричинена тим, що окупанти використовували його із порушенням умов ліцензії на експлуатацію реакторних установок АЕС українського регулятора і тримали в гарячому стані. другого грудня народний депутат Олександр Дубінський, який нині перебуває під вартою у слідчому ізоляторі, заявив про те, що його там побили. Про побиття Дубінський повідомив свого адвоката, а також адміністрацію СІЗО. На місце прибула швидка, медики констатували множинні гематоми, а також підозру на перелом ребра. Разом із тим адвокат Дубінського пояснив громадському, що фото ушкоджень на тілі Дубінського неможливо оприлюднити, оскільки на вході в СІЗО охоронці тимчасово забирають телефони у всіх відвідувачів. Нагадаємо, Дубінський отримав дві підозри. Перша у справі про схему незаконного перетину кордону для чоловіків. Слідчі зазначають, що депутат нелегально переправив до Молдови рідного брата своєї цивільної дружини. Друга підозра висунута за статтею про держзраду. За даними слідства, Дубінський мав позивний «Буратіно» і входив до злочинної організації, яку створило Головне управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Співробітники Служби безпеки України та розвідувальні органи України отримали інформацію про підготовку провокацій на міжнародній арені з боку російських спецслужб, спрямованих проти України. Як повідомили у відомстві, за кордоном була спланована зустріч екс-президента Петра Порошенка з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, який систематично висловлює антиукраїнську позицію, є другом Путіна і закликає зняти санкції з Р Ф. За даними Ес Бе У, цю інформацію Р Ф планувала використати у своїх ІПСО проти України. Також це нібито спонукало б українських політиків проголосити наративи про необхідність переговорного процесу з Росією на умовах заморожування війни. Серед планів ворога залучення до ІПСО окремих українських політиків під час відвідин іноземних держав. Кабмін на засіданні першого грудня доручив Мінспорту, Міністерству внутрішніх справ та безпековим органам розробити порядок допуску глядачів на трибуни стадіонів із дотриманням безпекових умов. Про це повідомила прес-служба Міністерства молоді та спорту. У відомстві звернули увагу, що окремо оголосять, коли глядачі зможуть повернутися на трибуни після погодження всіх деталей та впровадження цього рішення. Очільник Мінспорту Матвій Бідний підкреслив, що допущення глядачів на трибуни допоможе розвивати спортивну галузь, покращить фінансовий стан спортивних організацій. Уряд Німеччини оголосив про черговий військовий пакет для України. До нього увійшли тягачі і напівпричепи до них, вантажівки, мікроавтобуси, всюдиходи, автівки для прикордонної служби, п'ять систем виявлення дронів, мобільна антенно-щоглова система, майже чотири тисячі артилерійських боєприпасів, двадцять п'ять лазерних далекомірів, снайперські гвинтівки і шістдесят тисяч патронів до них. Наразі Україна очікує зимовий пакет допомоги, у якому буде одна система З Р К «Петріот» і додаткові системи П П О «Іріс-Т».